Привіт, це супер коротке, але супер містке відео про те, як підняти рейтинг та побороти плато. Я Тимофій. На цьому YouTube каналі ви побачите мій розвиток як шахіста, оскільки я щодня тренуюсь, внаслідок чого зможу робити круті навчалки для вас та жартівливі відео, але лише якщо матиму жарт. Є два основних секрети. Перший розповім зараз, а другий під час перегляду партії. Секрет номер один – це навчатись. Навчатись на матеріалах в Ютубі, в інтернеті, в книгах. А якщо цього не маєте, то навчатись на власних помилках. Після того, як ви зробили партію, треба подивитися аналіз. І якщо мали якусь помилку у дебюті, наприклад, ви втратили фігуру або пішака, треба це виправити, глянути, який хід тримав рівність, який хід тримав перевагу. І на наступний раз ви зробите цей правильний хід. Це так і працює. А тепер, коли ви вже повчились на власних помилках, на помилках інших або навчальних відео інших людей, ви переходите до партій, кажете собі: тепер я підніму рейтинг, тепер я прокачаюсь. Це супер налаштування. Саме з таким налаштуванням граючи, я підняв за останні декілька днів 100 чи 150 пунктів рейтингу. Але все одно є один моментик, котрий ускладнює набір рейтингу. Цим моментом є впевненість. Впевненість у тому, що ви можете. Впевненість у тому, що ви налаштовані на це. Розглянемо приклад на партії. Е4, Е6. Хід абсолютно нічого не робить. Якщо ви піднімаєтесь по рейтингу, ваш опонент також робитиме щось слабеньке або сильне, але ви все одно бачитимете, як з цього взяти користь. Хід такий собі, йду вперед. Він не переходить у французький захист, що є непоганим варіантом. Він робить хід b6, що є таким щось взагалі. Коли якийсь такий взагалі дурний дебют, треба солідно розвитись, зробити рокіровку і піти вперед. Розвиваюсь, роблю довгу рокіровку, аби тут летіти пішаками і не турбуватись за безпеку короля. А згодом треба зрозуміти той момент, коли треба йти вперед. Ви вже розвили фігури, зробили рокіровку, тепер вперед. Ви сильні, ви зможете перемогти, але для цього треба опонента тиснути в прямому сенсі. Пішов пішаком тут вперед. Ще вперед. Тепер на туру може бути потенційний напад. Чорні поля слабкі. Фіксую цього пішака. Ще вперед. Подібні ходи особисто мені тяжко розрахувати. Їх я роблю з відчуття. З відчуття, що я готовий. Я став, тепер треба йти вперед. Це показник впевненості. І внаслідок цієї впевненості опонент бере і підставляє коня. Якби ми не тисли, цілком ймовірно, що він би не допустив такої простої помилки. І лише завдяки цьому ми маємо безкоштовного коня. Ням. Продовжуємо тиснути, нападаємо на туру. Тура відійшла, зафіксувався тут, на королеву. Внаслідок нашого тиску опонент зіває. Ми йому трошки зівнули у відповідь, але не страшно. Тепер я згадую, що єпископу тут немає місця. Він повинен використовувати дірки чорних. Хай він туди лізе. Прийду королеву і мат поставлю.
Це згодом так і сталося. Напав, відійшов, нападаю на мат сюди. Єдиний спосіб перекритись — це турою сюди стати. Тепер загроза з'їсти пішака, буцімто напад на туру. Їсти туру не можна, бо мат. А я з'їсти можу. І далі простий хід пішаком. Тура відходить, отримує мат. Тура не відходить. З'їдаю туру. Через декілька ходів ставлю мат. Отже, так, я вважаю, що є два головних секрети. Перший – це навчатись на власних помилках або на матеріалах, що бачите в інтернеті. Та друге – це впевненість. Після того, як ви навчились чогось, треба бути впевненим і добре відіграти партію. Бо якщо погано відіграти партію, не буде росту рейтингу, а він дає дофамін. Дофамін – це ням-ням-ням. Здогадуючись, що вам сподобалось це відео, рекомендую глянути сусіднє, котре також про хороші перемоги, аби додатково надихнути вас на ріст у рейтингу. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей!